Вітаю підписників та гостей свого каналу. Зараз ви бачите зйомку з Десни двотижневої давнини. Чесно кажучи, коли їхав на річку, то сподівався, що буде хоч якийсь робочий прозрак. Виявилося, що ні. Але ж подолано багато кілометрів не по кращим дорогам. І тому все ж таки вирішив пірнати та подивитися власними очами, що там під водою. А під водою було гірше, ніж я сподівався. І тому жевріла якась надія вполювати соміка на просвіт. Але скільки я не пірнав, не вдалося помітити навіть сом'ячої малечі. І вже за годину я був на березі, обновивши нові рукавички індивідуального пошиву від Валентина з міста Глухів, які виявилися комфортними та теплими, незважаючи на їх товщину п'ять міліметрів, та трохи обкатав нові ласти на деснянській струї. Десна, мабуть, зглянулася з мене і підкинула одну рибину. Нею виявився коропець, який плив верхом і був підхвачений рукою. До речі, вода на Десні продовжує прибувати і досі. Тому прозраку немає і, скоріш за все, цього сезону вже не буде. Тому єдина ріка, де є хоча б якийсь робочий прозрак, залишається Сейм. І саме на Сеймі було моє наступне полювання. Після Десни прозрак здавався просто космічним. Вода і тут за цей час добавилася. Полював я в костюмі товщиною сім міліметрів. Реально їх там, напевно, вже немає. Шкарпетки десятка, рукавички п'ятірка. Знов той же маршрут. Піднялися з напарником вгору, пройшовши пішки десь п'ятнадцять хвилин, і почали свій сплав. Спершу намагався шукати рибу попід берегом по траві. Але здебільшого траплялася дрібна біла риба та інколи невеличкі щупачки.
Потім, помітивши пару непоганих лящиків, які прошмигнули повз мене, але мористей, я вирішив зміститися ближче до фарватера і пошукати удачі там. Зрештою, мої очікування виправдалися, і я почав зустрічати ляща. Лящ був доволі активний і бігав по фарватеру. Його можна було помітити як в товщі води, так і біля дна. Може, дала взнаки погода, яка трималася останніми днями теплою, і вдень на сонці було біля двадцяти градусів тепла. І ось як приклад. Побачив гарного ляща десь під два кілограма, який йшов в товщі води, зробив постріл, але гарпун до ляща не долетів, бо була затягнута катушка. Далі зустрів язя, що не так часто трапляється останнім часом на сеймі. Він дав себе трохи познімати. А ось і наступна червонокнижна риба, але ви самі бачите, якого вона розміру. Напишіть в коментах, якщо хтось з вас зустрічав останнім часом великого мінька, і на якій річці це було. Ще одна червонокнижна риба, яка зустрічається, на відміну від язя, доволі часто і навіть іноді цілими стаями. Але чомусь вона теж в Червоній книзі України. Знайшов свій перший воблер в цьому сезоні, і сталося це саме на Сеймі, а не на Десні, як зазвичай.
Ось саме такі моменти в полюванні мені й подобаються, коли раптово десь з темряви на тебе вилітає риба, і ти встигаєш зреагувати і поцілити в неї. Зараз переключаю ліхтар таким чином, щоб працював ореол. Відчуйте різницю. Для зйомки окей, а полювати з таким світлом зараз некомфортно. І ось тут вишенка на торті. Пропливаючи зверху, побачив ляща, який стояв на фарватері біля трави. Піднирнув і тихенько підійшов до нього. В цьому сезоні по лящу це мій рекорд. Зважування дома показало вагу три і два кілограма. Ну а хто не переключився і додивився до кінця, то тим я розповім свою подальшу історію. Як виявилося, я проплив мимо точки виходу, де я був повинен вийти до машини. І прийшлось мені потім довго блукати нічним лугом. Ходив якимось там коров'ячими стежками. І тільки завдяки своєму напарнику, який зрозумів, що щось сталося, і мене нема біля машини, направив світло від свого ліхтаря догори, і я побачив здалеку це світло і вийшов до машини. А так би я ще міг довго блукати. Тож будьте обережні і не повторюйте моїх помилок. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!